Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому! Благословеного дня, нехай Бог береже вас, дає милість кожному покаятись, стати учнем Ісуса Христа, вивчати Біблію, не бути обманутим, виконати волю Божу на життя, яке Бог нам дав, цінувати Богом даний час, не прожити життя впусту. Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. Апостол Павло писав: «Нема юдея, ні грека, нема раба, ані вільного, нема чоловічої статі, ані жіночої, бо всі ви один у Христі Ісусі». Павло пояснює, що до пришестя Христа був чіткий поділ – язичники та Божий народ. Одні були безбожники, необрізані, інші були обрізані, Божий народ. Але з пришестям Ісуса Христа Бог створює у Христі новий народ, діти Божі, тобто учні Ісуса Христа. І раніше для того, щоб прийти до Бога, потрібно було поєднатися з ізраїльським народом і виконувати закон. Тепер новий час, щоб поєднатися і стати частиною Божого народу, потрібно поєднатися з апостольською церквою. Церква – це народ Божий та сім'я Божа. Тому, коли до Ісуса Христа прийшли його родичі за тілом, Він показав рукою своєю на своїх учнів і сказав: «Ось моя сім'я». Сьогодні народ Божий, церква, є у всіх народах землі.